Добрий ранок.
Добре.
Бригаду замовляли?
Ні.
То що, йти в хату?
Да. На даний момент бригада дуже дорого стоїть.
Ванька, ми з тата багато не візьмемо, ні?
А при чому тут Ванька до тебе? Ванька в моїй бригаді.
То це ж я з ним вийшла. Що ти зараз будеш робити це?
Переноска прикидана гречкою. Роблю другу.
Понятно. Одним словом, повставали рано, і в нас стоїть робота. Ось цей, заливати цей шматочок і, можливо, ще з іншої сторони підготувати, ну, дивлячись зараз як, чи хто допоможе, чи ні. Іван то вже пішов допомагати, на вулиці холодно, вітер холодний, але без дощу, що радує. Я не в їхній бригаді, тому що вийшла взагалі-то порати, щоб вже Юра не був зайнятий тут, а хай же там працює над тим, чим є. Ну і вийшла, як зазвичай, цесарки. <laughs> Цесарки ходять, а все решта зараз буду відкривати. Як відкрити дверцята, я навіть і не знаю. Вони всі позбиралися, ані повідбігали. Повідбігали. Що у вас тут, пульки? Пульок все, каже, погано, да? Ні, по здоров'ю у них все добре, я так бачу. Але те, що у них голячок і в кориті і кругом, то це, каже, недобре. Зараз. Зараз вже буду давати. Куди? Куди? А то ви що зараз хочете вийти? Ні. Вийти я вас не випущу, бо там мокро. Сидіть тут. Так, пораю. Як я дивлюсь, не зрозуміла, що це кублиться взаді мене. А вони, подивіться, ну, мостяться. Мостяться, чи на що нестися не схочуть. Це молоденькі. Це вже молоденькі, сивенька молоденька і чорна. О, таке Іванко татові допомагає. От бригада ух. Переноску тягнуть.
Іди.
Мені треба бетономішалку доправити туди всередину. Поїхали, сказали хлопці, запустили бетономішалку.
Давай на ту сапу.
О, все, початок є, кінець колись буде, да, Юра?
Я можу завжди кінець зробити. Зараз покину.